Пташечка в небі співає пісень, ніби щебече усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про кого відгадайте. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Про кого йде мова? Так, про осінь. Тремчу, тремчу, змерзаю, холодним всім вітрам, сорочку золотую по клаптикам роздам. Про що йдеться мова? Так, звісно, про осінній ліс. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Про який осінній місяць йдеться у загадці? Так, про жовтень. Вправо, вліво, вниз, назад, всюди справжній листопад, трішки ще і вже зима, ось і осені нема. Про який осінній місяць йдеться у загадці? Так, про листопад. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми шумно шурудять. Що це? Так, осінні листочки. Молодці, діти. Погляньте, ми з вами потрапили до осіннього парку. Якого кольору листочки на деревах? Так, жовті, зелені, червоні, помаранчеві. А як можна назвати ці листочки одним словом? Так, різнокольорові, молодці. А який настрій у дерев? Так, трішки сумний. А чому? Так, звичайно, тому що вони роздарували всі свої листочки і з кожним днем їх на деревах стає все менше і менше. А зараз приготуємо руки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику.
Листочки падають в саду. Я їх граблями гребу. Цей листочок кленовий, цей листочок дубовий. Купа листя, як гора, їй радіє дітвора. Будуть грати діти, осені радіти. Спробуйте повторити пальчикову гімнастику ще раз. Тож сьогодні пропоную намалювати осінній пейзаж. Візьміть аркуш паперу, зігніть його навпіл по діагоналі, щоб куточки зверху співпали. Зафіксуйте лінію згину та розгорніть. Малюємо листя. Змочіть пензлик у воді та наберіть жовту фарбу. На верхню частину зогнутого паперу наносимо фарбу маленькими мазками. Миємо пензлик та набираємо помаранчеву фарбу та продовжуємо малювати маленькими мазками. Знов миємо пензлик та набираємо червону фарбу і продовжуємо малювати маленькими мазками. Знов миємо пензлик та набираємо зелену фарбу. Промальовуємо зеленою фарбою між вже намальованими кольорами та по лінії згину. Миємо пензлик та просушуємо серветку. Складаємо аркуш навпіл, ретельно розгладжуючи долонями по всій площині аркуша. Розкриваємо аркуш. Малюємо стовбури. Змощуємо пензлик та набираємо коричневу фарбу. Промальовуємо стовбур та гілочки поверх помаранчевого листя. Так само промальовуємо на інших листях, утворюючи дерева.
Ось і готов наш осінній пейзаж. Милуємося їм. Молодці, діти, ви гарно працювали. Шановні батьки, допоможіть дітям намалювати осінній пейзаж. А при нагоді вишліть фото, який чудовий осінній пейзаж вийшов у ваших діток. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей! Бувайте!